Київський Свято-Троїцький Іонинський монастир та радіо Р Ф М за сприяння Міжнародного благодійного фонду в ім'я Покрову Пресвятої Богородиці представляють православний календар на дев'ятнадцяте березня. В студії диякон Микола Лисенко. Христос посеред нас. В посланні до євреїв святого апостола Павла є такі слова: «Глядіть, браття, щоб не було в кого з вас серця лукавого і невірного, аби вам не відступити від Бога живого. Але наставляйте один одного щодня, доки можна говорити нині, щоб хто з вас не розлютився, звабившись гріхом. Бо ми зробилися причасниками Христа, якщо тільки розпочате життя, твердо збережемо до кінця». Костянтин, Аетій, Феофіл, Феодор, Меліссен, Каліст, Васой – ось лише декілька імен, збережених для нас історією, яка дев'ятнадцятого березня розкриває нам подвиг сорока двох аморейських воїнів-мучеників. Колись, у восьмому-дев'ятому століттях, на території сучасної Туреччини, колишньої Візантії, височіли стіни неприступної твердині, що звалася Аморея. Її руїни й сьогодні можна побачити неподалік від турецького містечка Емірдаг. Багато християн знаходило притулок і захист за цими стінами під час спустошуючих набігів мусульман на Фрігію. Двічі протягом восьмого століття араби намагалися взяти фортецю, але Аморея встояла. У вісімсот тридцять восьмому році, за часів імператора Феофіла, навколо твердині знову замайоріли бойові прапори войовничих сарацинів. Місто захищав загартований досвідчений гарнізон. І хоча воїнів було небагато, їхніх сил в поєднанні з міцністю мурів фортеці, напевно б вистачило і на цей раз. Але серед захисників з'явився зрадник. Командир, сподіваючись, напевно, отримати не лише гарантоване життя, а й винагороду, здав ворогам місто. І полилася християнська кров. В той день було безжально вбито кілька десятків тисяч простих мирних жителів. Наклав головою і зрадник. Мусульмани замість винагороди стратили його, зауваживши, що такій людині довіряти не можна ні в чому. В полон до арабів потрапило тоді сорок два воїни гарнізону. Усім їм було запропоновано зректися Христа та прийняти мусульманство, але ця твердиня виявилася міцнішою за стіни Амореї. Сім довгих років араби мордували в'язнів, але не зламали дух воїнів-християн. Вже ведучи мучеників на страту, вони вирішили засмутити бодай одного з них, колишнього священнослужителя Феодора. Нам відомо, що ти, полишивши священницький сан, став воїном та проливав кров. Тому ти не можеш більше сподіватися на Христа. Отже, визнай Магомета. На це мученик впевнено відповів: я не зрікся Христа, а за те, що полишив священницький сан, мушу пролити свою кров. Того дня арабів до глибини душі здивувало, з яким спокоєм і сміливістю воїни-християни підходили до катів та схиляли голови під меч, адже фортеця їхньої душі залишалася непідкореною, і вони завершували цю битву справжніми переможцями.
Шановні брати і сестри, сьогодні нашої підтримки потребує мужня дівчина Ірена Пересідла. Вона має для боротьби із лімфомою і волю, і натхнення, але, на жаль, вартість ліків не по кишені її батькам, простому кочегару та сільській вчительці. Споглядаючи за руйнуванням зовнішнього світу, збережімо добрими справами світ внутрішній, духовний, і тоді віра в людську небайдужість не згасне ще в одному серці. Телефон мами дівчинки нуль дев'яносто сім тридцять шість двадцять вісім шістсот п'ятдесят вісім. Повторюю, нуль дев'яносто сім тридцять шість двадцять вісім шістсот п'ятдесят вісім. Господь нехай поблагословить усіх вас. нуль дев'яносто сім тридцять шість двадцять вісім шістсот п'ятдесят вісім. Це був православний календар за дев'ятнадцяте березня. Для вас в студії працювали диякон Микола Лисенко та звукорежисер Микола Сидоренко. Зрадниками фортеці нашої душі часто стаємо ми самі. І коли гріх входить до серця, він, замість обіцяної втіхи, руйнує і вбиває нас самих. Тож не будьмо власноруч своїми вчинками відчиняти дияволу ворота фортеці нашої душі, зміцнюючи її стіни протягом Великого посту молитвою, стриманістю і справами любові до ближнього. Христос посеред нас.